Добрий день. Я зараз перебуваю біля входу до Верховної Ради на Майдані, де зібралася величезна кількість людей, тут близько кількох сотень, так за попередніми підрахунками. Люди зібралися з різних причин, дехто вимагає ухвалення закону щодо повернення, відновлення довіри до суддівської системи, дехто за утилізаційний збір щодо автомобілів, скасування акцизів, щоб дозволити купувати автомобілі імпортні дешевше. Також щось є.
Одесса, Україна! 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 Одесса, Україна!
Добрий день, громадське телебачення, Сергій Андрушко, журналіст. Розкажіть, чому ви тут, як вас звати, звідки ви?
Мене звуть Сергій, прізвище Тарасенко, з Одеси. Ви бачите, у нас одеські прапори. Це прапор нашого міста. В нас проста вимога, ви бачите на плакатах. Наша вимога – відставка нашого мера, точніше кажучи, виконуючого обов'язки мера Бриндака. Бриндак – це людина, такий собі невеличкий пальчик Труханова. Це наш місцевий невеличкий олігарчик. Такий,
Чому ви вимагаєте його відставки?
Ця людина робить все для того, щоб сприяти донецькому сценарію в Одесі. Сценарію по розколу України, по розділенню. Ми всі чудово розуміємо, Одеса – це стратегічне місто, стратегічна точка на карті, і Одесу ми не можемо дозволити собі здати. Якщо наша влада дозволила собі якимось чином здати Крим, то здавати Одесу неприпустимо. Одеса – це вихід до моря, це робить Україну світовою державою. Без Одеси, без Одеського регіону Україна втрачає надто, надто багато. Ми не можемо собі дозволити здати. І наш донецький сценарій ми не хочемо пропустити. Бриндак робить все для того, щоб сценарій цей відбувся.
Дякую. Люди тримають прапори Труханов, твой дом, Лубянка. Не допустим в Одессе донецкого сценария. Вся Одесса смеется над капитаном воров. А це, отже, це один із мітингів. Ще багато людей тут. Багато людей. Вимагають роботу.
Добрий день, громадське телебачення, Сергій Андрушко, журналіст. Розкажіть, звідки ви приїхали, які ваші вимоги?
Ми приїхали з Чернівців, з Рівного, з Львівської області, з Закарпатської області, з Івано-Франківської. Вимагаємо скасування акційного збору і податку на акцизний відміну, як вам сказати, на переобладнання автомобілів. Дуже багато у Західній Україні займаються переобладнанням і перевозкою автомобілів, таких як ну, наші, допустимо, Таврії, вони не підходять, бо тому не один депутат не їздить на Таврії, а всі їздять на Мерседесах, на таких. А людей всі хочуть посадити на Таврії і свої вопроси рішати. І ми просимо, щоб утилізаційний збір зняли та акцизний податок на переобладнання.
Дякую.
Шановна громада, я хочу вам зачитати списки, щоб ви знали поіменно тих депутатів, які не дають нам можливість жити, працювати і наповнити бюджет. Зі сторінки нашого депутата від Бердичева Лабунської Анжеліки я маю таку інформацію, що утилізаційний акційний збор голосування за в целом провалили партія «Батьківщина», Бринченко, Доценко, Дзензерський, Донець, Немиря, Макул, Стець, Терехін, Шульга, Стойко, Ярема, Суверенна Україна, Пилипишин, Зубик, Кацуба, внефракционные, Балога, Жванія, Мельниченко, Богословська, Немилостивий, Петьовка, Аніщенко. Оце 21 чоловік, які не голосували ні за в целом, ні по частям, ні за основу взяти. Вони проти. Наш депутат пише, а тепер расскажите, какие вы другие. Договорники с регионалами, как были, так и остались. Может, хватит дурить людей? Имейте хотя бы мужество показать свое истинное лицо. Ганьба цим депутатам! Ганьба!
Ганьба!
Ми вимагаємо відновити нормальну роботу банку. Запрошуємо всіх небайдужих.